Знаєш, що найстрашніше в людській близькості? Ти можеш бути поруч з людиною щодня, спати в одному ліжку, сміятись з одних жартів і все одно почуватися самотнім. Це не про відстань, це про невидиму тріщину між вами, яка росте, поки ви обоє робите вигляд, що все нормально. Є люди, які живуть у такому стані роками. Вони виглядають стабільно, навіть щасливо. Разом купують продукти, разом дивляться серіали, разом викладають фото з відпустки. Але якщо придивитися, очі порожні. Це тип, який я називаю емоційні виживальники. Вони не живуть у стосунках, вони їх витримують. Ти бачиш їх у кафе, вона мовчить, він гортає телефон. Вони не сваряться, не ображаються, просто мовчання. Але це мовчання гучніше за будь-який крик. Це емоційна ізоляція, коли ти поруч фізично, але психіка вже поставила стіну. Захисний механізм. Психологи називають це дисоціацією у стосунках, коли свідомість ніби відключає емоційну частину, щоб не боліло. Людина перестає відчувати, щоб не відчувати біль. Спочатку це допомагає, потім руйнує. Бо, відключаючи біль, ти одночасно відключаєш і любов. Виживальники не сваряться, вони замикаються. Вони бояться конфлікту, бо колись уже обпеклись. В дитинстві, у попередніх стосунках, неважливо. Їхня нервова система навчилася: спокій будь-якою ціною, навіть ціною себе. Це називається унікальна прив'язаність, коли ти ніби поруч, але серцем на відстані. Я бачив, як це виглядає. Він приходить додому, кидає ключі, сідає на диван, мовчить. Вона ходить по кухні, ставить тарілки, щось питає, він киває. Вона вже не очікує відповіді, вона знає – він десь далеко. Іноді навіть не в іншій кімнаті, у своїй голові. І що дивно, обидва відчувають провину. Вона, що не може його дотягнути, він, що не може бути ближчим. І кожен з них думає, що проблема в ньому, хоча насправді проблема в системі, у тому, як формується емоційна безпека. Якщо в дитинстві ти вчився, що любов треба заслужити, твоя психіка потім повторює це знову і знову. Це називається повторювальний сценарій. Ти шукаєш не любов, ти шукаєш знайоме відчуття, навіть якщо воно болюче. Бо знайоме – це безпечніше, ніж нове. Тому виживальники не йдуть, вони залишаються, бо страх самотності сильніший за біль поруч. Їхня нервова система вже звикла до цього рівня напруги, до постійної тривоги без причини. Це називається гіпернастороженість – стан, коли мозок завжди чекає удару. І навіть коли його немає, тіло все одно напружене.
Вони живуть у такому ритмі, поки одного дня хтось із них не вибухає. Не від ненависті, від виснаження. Бо неможливо вічно тримати всередині те, що проситься назовні. І тоді з'являється перша тріщина. Перше «я більше так не можу». Але тут починається інше. Наступна категорія людей, які реагують не втечею, а боротьбою. Ті, хто не замовкають, а атакують. І от вони роблять іншу помилку, ще глибшу. Є інші. Вони не ховаються в мовчанні, вони борються. У кожному слові, у кожному русі боротьба за контроль, за вплив, за відчуття, що я важливий. Це люди з домінантною реакцією на тривогу. Якщо перші завмирають, ці атакують. Бо для них безпека означає керувати ситуацією. Вони не терплять невизначеності. Якщо партнер мовчить, це виклик. Якщо віддаляється, це загроза. Їхня нервова система не витримує пауз. Вони починають тиснути, вимагати, з'ясовувати. Що ти від мене ховаєш? Ти мене ще любиш? Чому ти мовчиш? Іноді це виглядає як турбота, іноді як агресія. Але суть одна – страх втратити контроль. Я бачив такі пари. Вона сидить навпроти, руки схрещені, очі блищать. «Я просто хочу, щоб ти був чесним», – каже вона. А насправді хоче, щоб він зреагував, підтвердив, що вона важлива. Це не про правду, це про тривогу, яку треба заглушити. Її мозок працює в режимі прихильність через конфлікт. Це форма тривожної прив'язаності, коли любов доводиться емоційною драмою. Бо спокій здається небезпекою. Якщо тихо, значить, щось не так. Часто ці люди виросли у сім'ях, де любов була умовною, де увагу отримували тільки тоді, коли ставали голосними. Якщо ти кричав, тебе чули. Якщо мовчав, тебе не існувало. І тепер у дорослому житті їхня психіка повторює ту ж модель, створює бурю, щоб не зникнути. Вони вміють вичавлювати емоції з партнера. Спершу це звичайні питання: «Ти мене любиш?» Потім «Чому ти не дивишся на мене, як раніше?» Потім сварка, сльози, обвинувачення. І коли партнер нарешті вибухає, кричить, злиться, всередині них на мить з'являється спокій. Бо емоція – це зв'язок, навіть якщо болючий. Це парадокс емоційної залежності. Людина боїться самотності настільки, що створює конфлікт, аби відчути присутність іншого. Це як дитина, яка смикає маму за рукав. «Подивись на мене». Тільки тепер мама – це партнер. І кожна сварка – спосіб переконатися, що він ще поруч.
Один мій знайомий, Максим, жив саме так. Вона могла зателефонувати 20 разів за вечір, якщо він не відповідав. Він пояснював, що був на зустрічі, що працював. Вона не вірила. «Якщо ти мене любиш, ти знайдеш хвилину». Для неї це не було маніпуляцією. Це був спосіб перевірити реальність, бо в її світі любов рівнає постійний контакт. Відсутність реакції означала загрозу. Її мозок запускав гормональний каскад: кортизол, адреналін, тривога перетворювалась у паніку. Вона не могла просто чекати, вона мусила діяти. Такі люди живуть у режимі постійного пошуку підтвердження. Їхня самооцінка тримається на зовнішньому зворотньому зв'язку. Якщо партнер холодний, вони тануть. Якщо теплий, оживають. І це виснажує обох, бо другий завжди почувається винним. Може, я справді мало показую почуття, може, я черствий? І поступово починає підлаштовуватись, втрачаючи себе. Але є момент, коли навіть найтерплячіші здаються. Бо поруч із тривожним партнером завжди з'являється інший тип – той, хто тікає. Той, кого ці крики лякають більше, ніж самотність. Він починає віддалятись, щоб вижити. І ось тут система входить у нову фазу – взаємну деструкцію, де один тягне, а інший виривається, і це вже зовсім інший механізм. Коли ці двоє зустрічаються, той, хто тікає, і той, хто чіпляється, починається гра, в якій обидва програють. Вона женеться за ним, щоб не втратити контакт, а він віддаляється, щоб не втратити себе. Її мозок реагує на дистанцію як на небезпеку, його – на близькість, як на загрозу. Це називається динаміка тривожного і уникаючого типів. Вона доведена в десятках досліджень з теорії прив'язаності і щораз повторюється як сценарій незалежно від імен чи країн. Цей механізм працює на глибинному рівні. У момент, коли один тягнеться, інший відчуває тиск. У нього спрацьовує реакція «бий або біжи», хоча загрози немає. Просто мозок не розрізняє емоційну напругу і фізичну. Для нього це одна система сигналів. Занадто близько – рівно небезпека. І він обирає втечу.
Ось приклад. Вона пише: «Ти мене любиш?» Він бачить повідомлення, зітхає, відкладає телефон. Не тому, що не любить, просто знає. Будь-яка відповідь запустить новий раунд. Якщо відповість коротко, вона образиться. Якщо не відповість, почнеться буря. І мозок, щоб не втратити енергію, обирає відключення. Це емоційна оборона, емпатична заморозка. Вона виглядає як байдужість, але це лише спосіб утримати психіку від перевантаження. Її тривога в цей момент росте. Вона починає фантазувати, заповнювати паузи вигаданими історіями. Він мене не любить, у нього хтось є.
Так працює когнітивна спотвореність, яку називають катастрофізація. Коли мозок автоматично домальовує найгірший сценарій, щоб підготуватися до болю. І замість чекати, вона діє. Дзвінки, звинувачення, сльози. А він віддаляється ще далі. Це замкнене коло підсилює себе саме. У психології це називається емоційна козалежність. Обоє стають заручниками однієї системи. Він утікає від її тривоги, вона переслідує його втечу. І з кожним циклом дистанція між ними збільшується. Дослідження показують, що в таких парах активуються різні частини мозку. У тривожних – мигдалина, центр страху, що реагує навіть на незначну загрозу. В уникаючих – префронтальна кора, яка приглушує емоції, немов вимикач. Один живе в надлишку відчуттів, інший – у їхній відсутності. І вони знову сходяться, бо кожен підсвідомо шукає баланс. Але баланс не настає, бо система саморегулюється через біль. Іноді це виглядає навіть гармонійно. Вона активна, емоційна, соціальна. Він спокійний, розважливий, надійний. Спочатку здається ідеальне поєднання. Але через рік-два вона відчуває, що він холодний, а він, що вона надто нав'язлива. І обидва знову йдуть по колу. Вона тягнеться, він замикається. Вона вибухає, він тікає. Це несвідомий вибір, це невидимий сценарій, який керує дорослими людьми як дитячий рефлекс. У глибині страх бути покинутим і страх бути поглинутим. Це дві полярності однієї травми – травми прив'язаності.
І поки вони намагаються змінити одне одного, вони пропускають головне, що джерело цієї гри не в партнері. Воно в тому, як кожен колись навчився виживати в любові. Одні через тишу, інші через шум. І поки це не усвідомити, стосунки залишаються полем бою, а не місцем спокою. Та є ще третій тип. Не ті, хто мовчить, і не ті, хто кричить. Ті, хто змінює обличчя, підлаштовується, розчиняється у стосунках, аби зберегти зв'язок. Їх не видно одразу, але саме вони часто ламаються найглибше. Третій тип – це ті, хто не тікають і не атакують. Вони пристосовуються, змінюють тон, звички, навіть погляди, лише б не втратити контакт. Вони відчувають чужий настрій швидше, ніж власний. Це не емпатія, це гіперчутливість, сформована роками напруги. У психології це називають адаптивною поведінкою, коли людина підлаштовується настільки, що перестає існувати окремо від іншого. Вони майстри компромісу, але всередині ціна за це – розмиті межі. Вони не кажуть «ні», навіть коли всередині все кричить. Бо в їхній системі координат відмова означає ризик втратити любов. І кожен раз, коли вони поступаються, мозок дає коротке відчуття полегшення – небезпека минула. Але за цим завжди приходить порожнеча. Ось, наприклад, Іра. Спокійна, м'яка, завжди за мир. Її чоловік різкий, імпульсивний, часто зривається. Вона його заспокоює, вибачається, згладжує. Їй здається, що рятує стосунки. Насправді, з кожним разом стирає себе. Її тіло живе в режимі хронічного стресу. Рівень кортизолу підвищений, серце б'ється швидше навіть у тиші. І через кілька років вона перестає відчувати емоції взагалі. Ні радості, ні гніву, лише втому. Це емоційне вигорання, коли система самозахисту переходить у стадію повного відключення. Але найпарадоксальніше, такі люди виглядають найстабільнішими. Вони не кричать, не драматизують, не тікають, вони функціонують. Ходять на роботу, усміхаються, тримають дім. Їх навіть хвалять, яка ти терпляча, яка мудра. Та всередині порожній простір, де колись було «я». Цей стан називають втрата автентичності, коли ти настільки довго граєш роль, що забуваєш, хто ти без неї.
Такі люди часто потрапляють у депресію не від подій, а від накопиченого самозаперечення. Вони не вміють розрізняти, де їхнє бажання, а де чужа потреба. І коли нарешті намагаються сказати про себе, їх ніхто не чує, бо всі звикли, що вони завжди ок. Це тихе руйнування, непомітне навіть для близьких. Бо адаптивна людина виглядає благополучною. Її біль не кричить, він шепоче. І саме тому він небезпечний, бо не викликає реакції. Їй ніхто не каже «зупинись», її навіть не питають «ти втомилась?». Вона продовжує працювати, допомагати, підтримувати, поки одного дня не розуміє, що не знає, для кого живе. І що глибше, усі ці типи, різні на поверхні, насправді живляться одним коренем – страхом бути непотрібним. Виживальник боїться втратити стабільність, тривожний – контакт, уникаючий – свободу, адаптивний – прийняття. В основі всіх реакцій один механізм – пошук безпеки через контроль. Просто кожен шукає її по-своєму. І цей страх не минає, навіть коли людина знаходить свого. Бо поки не зцілений всередині, він переписує будь-які стосунки під себе. Ти можеш змінити партнера, місто, навіть країну, а сценарій залишиться той самий. Бо змінюється фон, але не код. І отут починається найцікавіше. Момент, коли людина раптом зупиняється і бачить, що всі ці кола не випадкові, що це не доля, а повтор. І саме це усвідомлення стає точкою, з якої можна вийти. Але не всі готові його витримати. Усі ці типи – мовчазні, тривожні, уникаючі, пристосовані – насправді різні способи говорити одне й те саме. Подивись на мене, побач мене. І кожен говорить по-своєму. Один тишею, інший гнівом, хтось втечею, хтось постійною готовністю бути зручним. Але суть завжди одна. Людина шукає підтвердження, що вона варта любові. Проблема не в тому, що ми неправильно любимо. Проблема в тому, що ми часто любимо зі страху. Страху бути покинутим, страху не виправдати очікування, страху, що нас замінять, забудуть, відсунуть. І цей страх запускає всі інші механізми. Ми боремося, мовчимо, тікаємо або пристосовуємось, замість того, щоб просто бути.
Ти можеш прожити півжиття, думаючи, що все під контролем, а насправді просто постійно уникаєш болю. Ти боїшся сказати правду, бо хтось може піти. Боїшся показати слабкість, бо подумають, що ти не справляєшся. Боїшся просити, бо в дитинстві тебе вчили, що просити соромно. І так, крок за кроком, будуєш життя, яке безпечне, але порожнє. Це не лише про стосунки, це про спосіб існування. Ми переносимо свої внутрішні патерни у все – роботу, дружбу, вибір, навіть тишу. Якщо ти навчився ховатись, ти сховаєшся і від себе. Якщо звик тиснути, будеш тиснути навіть на життя. Якщо звик жертвувати собою, віддаси себе цілком і навіть не помітиш, коли перестанеш відчувати. Ми живемо, немов керуємо світом, але насправді ним керує наша незалікована тривога. І кожен раз, коли нам здається, що ми зустріли не того партнера, ми насправді зустрічаємо себе у своїх страхах, у своїх реакціях, у своєму болі. Стосунки – лише дзеркало, яке безжально показує, як ми справляємось з власною вразливістю. І ось головне питання. Ти живеш, щоб тебе любили, чи любиш, щоб жити? Бо різниця між цим – ціле життя. Одне народжує контроль, інше – свободу. І вибір завжди починається не з іншої людини, а з тебе. Зупинись на хвилину. Подумай, яку роль ти граєш у своїй історії. Того, хто тікає, хто тримається, хто мовчить, чи того, хто пристосовується? І головне, чи не настав час вийти з цього кола? Якщо ці слова тебе зачепили, напиши в коментарях, кого ти впізнав у собі. І підпишись, щоб не пропустити наступні розповіді.